Прем'єра 15 та 16 серії серіалу «Обіцянка Богу» відбудеться вже завтра, в четвер, 11 квітня, на телеканалі 1+1 Україна, розпочинаючи з 20:15. І так, що ж ми тут побачимо? Що ж, 15 серія розпочнеться зі зіткнення Марка з Іллею. Все, що Ілля скаже, так це «Затям собі, я ніколи не відмовлюся від свого сина. Ще щось таке учудите, я клянусь, я зроблю все, щоб Стася забрала Богдана». Марко відразу відправиться до батька, щоб вияснити, в чому річ і чому в офісі був Ілля. Та ця розмова не буде простою. Олександр Миколайович буде здивований, як це його син міг приховувати правду того, хто є біологічною матір'ю його меншого онука Богданчика. Його емоції просто зашкалюватимуть, тому приготуйтеся побачити, чи зможе Олександр Миколайович зрозуміти, пробачити та прийняти цю ситуацію. Тим часом Стася буде здивована тим, що Артем хоче змінити прізвище. Вона проситиме хлопця не робити цього, оскільки їм з татом буде дуже боляче. А от Антоніна Іванівна в кімнаті Артема, коли збиратиме одяг для прання, зовсім випадково побачить використані серветки, на яких буде кров. Бабуся занепокоїться і відразу ж покаже їх Стасі. Стася відверто намагатиметься поговорити з сином, але він не розповість правди, а скаже, що в нього потекла червона ручка, і на серветках не кров, а чорнило. Але Стася захоче перевірити стан здоров'я сина, тому відразу запише його до лікаря. Та хлопець придумає аферу, як не потрапити до лікарні. Потім Богдан розповість Маркові, що бачив на тілі Артема багато синців, і Марко відразу ж про це розповість Стасі. Стася випадково прочитає нотатки Артема в його ноутбуці і дізнається, що Артем думає, що в нього рецидив. Та чи дійсно це так, це ми вже побачимо згодом, коли будуть здані всі аналізи. А от Єва випадково почує розмову Романа з його дідом Довганем і дізнається про їх план. Що робитиме з цією інформацією дівчина? Та чи зможе вона вплинути на Романа, щоб він відмовився від цієї ідеї? Пишіть в коментарі, що ви більше за все хочете тут побачити, ставте подобайку і до зустрічі!